Палац водних видів спорту є одним з найбільших об'єктів комунальної власності міста, що знаходиться в підпорядкуванні дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Вже не перше десятиріччя заклад з успіхом виконує головне призначення – виховання обдарованої і талановитої молоді є осередком здорового способу життя для чималої кількості городян. Щоліта через відключення теплоносіїв спортивний об'єкт призупиняє діяльність. Цю перерву присвячують плановим ремонтним роботам, аби увійти у черговий сезон з добре підготовленою матеріально-технічною базою.
Я считаю, это самое, будем говорить, большое сооружение, самое такое громадное, масштабное у нас в городе, и не только в городе, наверное, и в области, еще «Метеор» в Днепропетровске. То есть именно по работе, по ремонтам здесь, конечно, очень много предстоит еще и сделать, и намечено сделать. Я думаю, что благодаря нашему руководству городскому, мэру города Юрию Григорьевичу Вилкулу, который постоянно заботится о развитии и спортивной базы, и улучшении и состояния ее. Я думаю, что все будет у нас нормально, мы сделаем и добьемся, будем говорить, нормальных результатов именно в плане того, что приведем это все в нужное состояние, и будет у нас все хорошо.
Тиждень тому блакитні доріжки Палацу водних видів спорту прийняли перших відвідувачів – спортсменів відділення плавання ДЮСШ номер 1. На сьогодні тут працюють 24 спортивні групи, в яких займаються понад 270 вихованців. Криворізьких плавців тренують 9 кваліфікованих фахівців.
Идет подготовительный этап, то есть, ну, базовый. Нужно выполнить объемы, проплыть то, что наверстать упущенное, скажем так. Ну и в целом уже наша сборная команда выехала вот вчера вечером на чемпионат Украины в город Евпаторию, где будет достойно, я думаю, защищать честь города и нашего региона. А сейчас на данном этапе вы смотрите подготовку учебно-тренировочной группы, группы базовой подготовки. Это первого-второго года. Это наша золотая молодежь, надежда, на которой мы все-таки, отсюда мы думаем, что не одна золотая рыбка, несколько появится. Вот. У ребят тоже через неделю будет дебют, первое по линии Гарта, первенство области проходить на другой базе, очевидно. Скорее всего, это Рудника Кирова, это ДСШ номер 10 будет принимать. Вот там будем испытывать, пробовать свои силы.
Вже не перший рік поспіль Палац водних видів спорту підкреслює свою багатофункціональність роботою на широкий загал городян. Осінньо-зимовий період пропонує мешканцям міста нагоду потурбуватися про фізичний стан і записатися до оздоровчих груп з плавання. Перші заняття мають розпочатися вже з 4 листопада.
Группы здоровья — это у нас понедельник, вторник, среда, четверг, пятница и суббота. Занятия проводятся с 6 вечера и до 9. Значит, стоимость абонемента 160 гривен для взрослых, В принципе, мы всех приглашаем к нам в бассейн. Пускай приходят, пускай оздоравливаются, потому что плавание – это один из самых не только популярных видов спорта, но еще в плане оздоровления самое лучшее, то, что можно предложить нашим горожанам, нашим трудящимся. Почему? Потому что вода, она снимает и стрессы, и весь негатив, который накапливается в течение всего рабочего дня. Поэтому ждем вас, приходите, будем очень рады. Спортивные группы шейпинга будут, и спортивные аэробики тоже будут заниматься. То есть там у них и с водой, час вода и час занятий в зале. То есть и эти виды спорта мы тоже охватываем.
Завданням сьогодення для активу дитячо-юнацької спортшколи номер 1 є подальша робота у напрямку підвищення спортивної майстерності вихованців. Так, цього року відділення плавання підготувало 6 майстрів спорту України, а юнацька збірна ДЮСШ номер 1 на національній першості стала другою серед 60 спортивних шкіл України. Наразі спортсмени готуються проявити себе на ювілейному 25-му всеукраїнському турнірі пам'яті нашого земляка, заслуженого тренера Микити Коваля. До міста планується приїзд гостей з Білорусі, Молдови, Грузії та Росії. Змагання відбудуться у грудні.